Стовідсотковий заробіток без вкладень, без ризику, і це все від NOTCOIN. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні ми поговоримо про перший лаунчпул від NOTCOIN, скільки мені вдалося нафармити монет, скільки я туди, так би мовити, інвестував свого часу, скільки мені вийшло, вийшло заробити. Сьогодні про це ми детально поговоримо, тому що це цікавий заробіток без абсолютних вкладень і без ризику. Тому дивіться відео до кінця. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промо, тут публікую свої угоди, публікую свої думки, проводжу різні розіграші на п'ятдесят, на сто, на двісті гривень. Тому максимально несу користь. А якщо ви хочете заробляти за рахунок криптовалюти, то зверніть, будь ласка, увагу на мій проект під назвою Лудоманія. Тут я торгую на фьючерсах. Зараз хороша ситуація для торгівлі, але з правильним підходом. Врешті-решт, хочу вам показати свою статистику за серпень, вересень, жовтень, листопад, за грудень також вже є е, угоди. Як ви бачите, все майже зелене. І навіть сьогодні я закрив три угоди. Погляньте, з яким профітом. Плюс сто шість відсотків, плюс п'ятдесят один, плюс п'ятдесят вісім відсотків. Тому, якщо ви хочете приєднатися в мій проект під назвою Лудоманія, переходьте за посиланням, підписка всього-навсього коштує на місяць нещасних п'ятнадцять доларів. Чому вони нещасних? Тому що погляньте, який профіт. Ну, профіт просто космос. Профіт просто космос, і якщо ви рухаєтесь правильним підходом, то ви однозначно заробите, погляньте, сто двадцять відсотків, і це не кінець, там сто п'ятдесят відсотків, легесенько забираємо, але з правильним підходом, повторюсь, з правильним підходом. Тому, якщо ви хочете приєднатися, посилання на статистику буде під цим відео, посилання на мій проект під назвою Лудоманія також буде під цим відео, і, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що тут база, тут маса корисної інформації абсолютно безкоштовно і, саме головне, доступною мовою. Ну що, сьогодні поговоримо про перший лаунчпул від NOTCOIN, відповідно. Що собою являє лаунчпул, я зараз вам поясню. Тобто, умовно кажучи, у вас є токени DOGS, NOTCOIN, TON, і вони зберігаються всі на гаманці. Ми під'єднуємо гаманець, ну, тобто зараз, зазвичай це відбувається там на біржі, тобто ми перекидаємо кошти. Тут ми нікуди не перекидаємо кошти, у нас є гаманець. От я, наприклад, являюся холдером NOTCOIN, відповідно. У мене там на балансі було сто чотири тисячі е, токенів NOTCOIN, відповідно, і я приєднався в цей лаунчпул, і за рахунок моїх монет мені е, випадає е, токи, то, токени того проекту, за який там співпрацює, заколапався сам NOTCOIN. Сьогодні ми бачимо, що це е, проект під назвою Build, відповідно, і ці монети, які я отримав за рахунок е, свого, так би мовити, е, ну, свого холду монет, монет під назвою NOTCOIN, відповідно.
Е, відразу скажу, що якщо ваша кількість монет не перевищить там, ось, е, ну, не, ну, не досягає там вісімсот тисяч доларів, то нема сенсу вам приймати участь, тому що тут дуже така цікава рейтингова система. Коли я спочатку приєднався в цей, ну, закинув так би, ну, не те, що закинув, а приєднався, приєднав свій гаманець в лаунчпул, відповідно, ем, я був на т-, на якомусь там місці, три тисячі сімсот якомусь, і мені писали, що до кінця, е, цього пула, відповідно, до кінця цього процесу, я отримую сто шістдесят монет. Тут, відповідно, підтягнулося більше людей, які мають більше монет, і я здвинувся на, як ви бачите, шість тисяч сімсот шістдесят сьомому місці я був, і за рахунок цього, відповідно, я отримав всього-навсього не сто шістдесят монет, а п'ятдесят дев'ять. Що це теж непогано, тому що, повторюсь, ми нічим не ризикуємо, ми просто під'єднали свій гаманець, е, за певну кількість монет вам вертається там якісь відбувається співвідношення, і вам дається певна кількість монет цього проекту. Відповідно, яка, е, ціна цього проекту буде, яка ціна цього токену, я ще не знаю, але я чомусь припускаю, що ціна повинна бути дуже така хороша, м, тому що їм потрібно створити попит. Якщо вони зараз, так би мовити, роздали ці монети, нібито вони роздали на п'ять мільйонів, п'ять мільйонів монет, п'ять мільйонів, мільйонів токенів, відповідно, їм потрібно створити цей, знаєте, хайп, що ось дивіться, наш перший запуск, ми запустили, відповідно, ті, хто хотів, приєднався, відповідно, вони отримали монети абсолютно безризиковано, нічого не вкладавши, і, наприклад, умовно кажучи, я отримав із своїх там дев'ятсот доларів п'ятдесят дев'ять чи шістдесят доларів, ну майже там, ну трішки до десяти відсотків не дотягує, але врешті-решт це хороший, розумієте, привід, інфопривід, і на це зважати. І після цього люди побіжать купувати NotCoin, Dogs, Ton, тому що все це зроблено для того, щоб люди купували саме NotCoin, Ton і Dogs, тому що е, коли ви маєте, е, ті чи інші монети на гаманці, відповідно, ви приймаєте участь. Якщо ви не маєте, відповідно, ви не приймаєте участь. Що для цього, щоб приймати участь, звичайно, вам потрібно купувати. Таких людей багато збирається, люди розуміють, що вау, в мене там я зараз складу тисячу доларів і там отримую на пасиві буквально за дев'ять-десять днів, плюс там п'ятдесят-сто доларів, нічого не робивши. Круто, та взагалі це круто. І так він буде популяризувати цей процес. Тому я гадаю, перший проект повинен бути дуже такий хороший, щоб на це зважали, на це говорили, так само як NotCoin. Він запустив цю еру тапалок, відповідно, на це все говорили. О, NotCoin роздав, о, NotCoin роздав. Так само тут, якщо вони не, так би мовити, не будуть скнарами, роздадуть жирно, профітно, люди побіжать ще більше, відповідно. Я, можливо, навіть тоді своїми ста чотирма тисячами ноткоїна не впишуся в цю категорію і буду там також сидіти і думати, блін, можливо, те потрібно докупити, щоб приймати участь в лаунчпулі. Ну, в принципі, отакий загальний, загальна методика, загальна філософія цього лаунчпулу для того, щоб привабити увагу до е, тих чи інших проєктів, на, на, на які вони, звичайно, мають там відношення, мають там Свої переваги, мають, звичайно, до цього справу. Тому що, товариство, як тільки відбудеться лістинг, я обов'язково зніму відео і розповім, скільки мені вдалося заробити. На сьогоднішній день в мене на балансі було сто чотири тисячі ноткоїнів, відповідно, вже зараз воно не активно, тому що закінчилося. І я нафармив п'ятдесят дев'ять монет. Спочатку мені писалося в перший день сто шістдесят монет. Відповідно, на кінець я здвинувся в рейтингу, відповідно, пішов на нижчі місця і отримав шістдесят. Тому, тому підсумовуючи це все, обов'язково попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, жирну подобайку залишити на це відео. І якщо у вас є можливість, ви от являєтеся холдером там NotCoin, Dogs, відповідно, Тон, обов'язково приймайте участь, тому що це пасивний заробіток, ви нічим не ризикуєте і, звичайно, отримаєте якусь там копієчку. Якщо таких лаунчпулів буде дуже багато, а я їх гадаю, що їх буде дуже багато, відповідно, то ми, звичайно, зможемо більше і більше фармити абсолютно без вкладень, тому лишнім сто відсотків не було. Прислухайтесь до моєї поради, відповідно, але, звичайно, зробіть свій аналіз. Я не, не шкодую, що прийняв участь, тому що нічим не ризикую, і побачу, що я з цього зробив. Звичайно, хочу побачити ціну в один долар, а там, звичайно, буде видно. Тому, підсумовуючи це все, обов'язково прошу вас, шановне товариство, повторюсь, підписатися, залишити вподобайку і чекати другу частину, тому що, я гадаю, друга частина буде найближчим часом, як тільки відбудеться лістинг токену Build.